Перед початком відео хочу дещо сказати. Усю інформацію про розіграш робоксів я розповім у кінці цього відео, але якщо не складно, гляньте повністю відос. Всім привіт! Аж три місяці тому я робив четверту серію Long Dark, і у кінці відео я обіцяв, що п'ята серія буде на десять днів, так як буде невеликий юбілей у цьому форматі, але, на жаль, я зовсім не міг зняти ці десять днів, так як почалося літо і почалася неймовірна спека плюс тридцять і вище. Такі температури я не переношу і кожен день дуже погано почуваюся, не говорячи про ноут, який взагалі може плавитися. Тож поки що Long Dark буде виходити не більше ніж на п'ять днів. Ну добре, щось я дуже затягнув, тож давайте я вже почну. День двадцять шостий. Прокинувшись, я почав свій день зі згадуванням свого інвентарю та планів на цю серію. Я викидав усіляке сміття, походив по другому поверсі і спустився, щоб нарешті поснідати. Походивши ще пару хвилин, я помітив, що моя енергія не відновилася до кінця, тож я приліг на пару годин, щоб бути повним сил на сьогодні. Після сну я згадав за лук, який я хотів скрафтити, щоб замінити собі револьвер, ну або ж взяти як запасну зброю, і дізнався, що нутрощі в мене є, але от молодого клену в мене не було. До речі, на той момент я ще не помітив, що треба саме сухий молодий клен, з цим просто буде пов'язаний один цікавий момент ближче до кінця серії. Тож я вирішив піти на прогулянку у пошуку цього клену. Поглянувши на мапу, я обрав приблизний маршрут для походу і вирушив. Я захотів оглянути, що є по той берег цього озера, який лежить замерзнутий біля мого дому, і залишився дуже цим рішенням задоволеним. По-перше, пам'ятаючи минулу серію, я нарвав собі усну бородату і досить багато. По-друге, я знайшов труп, але, на жаль, без ресурсів. Але мою увагу привернула якась палиця зелена. Підійшовши до неї, це виявився так мені потрібний молодий клен та згадку про спонсора. Розуміючи, що ціль цього дня я виконав, я взагалі не знав, чим зайнятися. Ще нарвав усну бородату і пішов гуляти по тій частині локації, в яку я ще не ходив. Тут було багато повалених дерев та ще один молодий клен. Трохи далі я помітив печеру, в ній валявся труп з енергетиком та ялинові дрова. Я потопав далі через повалене дерево, і тут виявився каньйон, в якому нічого не було. Помітивши невеликий уступ, я заліз на нього та замалював мапу, і вийшло нашкрябати навіть великий шматок території. Ішовши далі, мене зустрів дерев'яний міст, з якого я ще раз вирішив замалювати мапу, але замалював те саме, без нічого нового. Через пару хвилин почалася буря, і, не знаючи, що робити, я сів біля високих каменів та зробив вогонь. Трошки зігрівшись, я почав повертатися назад додому. Повернувшись, я з'їв половину своїх запасів їжі та пішов на гору відпочивати. Не змігши проспати ніч, я прокинувся і помітив кинуту на підлогу гвинтівку з набоями та набори для шиття. Я вирішив усе це сховати у шафу біля ліжка. Далі я пішов на перший поверх, де розламав на дрова для каміну залишки сміття у домі і кинув їх у дерев'яний стіс. Потім я назад піднявся до каміну і сів читати книгу про розділення туш аж до самого ранку. І вже не на запис я піднявся до спальні, щоб зберегти гру.
День двадцять сьомий. Цей день був трохи незвичним, як інші, а саме я вирішив спробувати пограти на геймпаді, і, якщо чесно, це було досить складно, і потім вже на наступний день я знову повернувся до клави з мишею. Прокинувшись, я вирішив перевірити свої нутрощі та шкури, які я добув, та поклав сушитися ще у минулій серії, і вони все ще не були готові. Потім я пішов донизу поснідати та вирішив скинути деякі предмети для крафту біля верстака у підвалі. Скинувши зайві речі, я вийшов на вулицю і зібрав усе м'ясо з туші оленя та нутрощі, і раптово піднявся сильний туман, тож довелося перечекати його вдома. Щоб просто так не гаяти час, я приготував того м'яса, якого зібрав, та ще раз поснідав. Вийшовши на вулицю, туман вже пройшов. Я вирішив спробувати з джойстика вбити кролика, але стався ось такий баг, що камера дуже дьоргано рухалася. І це не проблема джойстика, якщо що, тож я забив на це. Далі нічого цікавого не було. Я просто гуляв по локації та замальовував мапу. Раптово на мене накинувся вовк, і мені, на щастя, вдалося влучити у нього. Через деякий час прогулянок я зустрів мертвого оленя та труп людини. І знаєте, що в ньому було? Сраний лук, для якого я збирав і сушив ресурси, а він, падло, тут увесь цей час валявся. Ну, все ж таки я не став його брати і вирішив самому зробити лук і бути від цього більш задоволеним. Але стрілу я все-таки собі забрав. Ще через деякий час я дійшов до обвалу, де на камені на мене чекав раніше ранений мною вовк, якому вдалося на мене накинутися. Насправді я не зміг на геймпаді влучити. І ця скотина поранила мене у відповідь. Піднявшись на камінь, де ця шерстяна падлюка сиділа, і я почав малювати мапу. Коли я почав злазити з каміння, я необережно впав і знову отримав пару поранень. Пройшовши через усі ці перешкоди, я виліз на локацію Самотня Драгова, яку так само став замальовувати на мапі. І таким чином дізнався, що я був досить близько до схованки, тож моя ціль була знайти її. Але пройшовши декілька хвилин, піднявся сильний вітер, а того, що я шукав, так і не було. Тож треба було шукати тимчасовий притулок. Через ще одну пару хвилин вітер зник, але знову піднявся туман. Поки я ходив, я знайшов повалену радіовежу, справа від якої була печера. Діставшись туди, я помітив рюкзак, який чомусь не можна було залутати. Але трошки далі був металевий контейнер, у якому лежав полароїдний знімок, що дуже мене здивувало. На ній було зображено таку ж вежу, яка була біля печери, але це точно не була вона. На другій стороні цього фото був текст. Вимушений постійно займатися цими мерзенними вежами. Навіть зробив фотографію для тебе. Ось через що я ніяк не потраплю додому вже котрий тиждень, але я майже закінчив. А також я забрав згущене молоко. Після такої знахідки я вирішив піти і оглянути місцевість та взглядом прикинути, де приблизно є це місце з фото, але, на жаль, туман так і не зник. Не знаю чому, але я вирішив піти далі, ніби я не заблукаю. На мене накинувся ще один вовк, і тут я вже для гарантії взяв мишку в руки і відігнав вовка. Далі з труднощами, викликаними туманом, я все ж таки знайшов ту печеру, де ліг спати аж до ранку наступного дня.
День двадцять восьмий. Коли я прокинувся, на вулиці все ще було темно, тож я дістав ліхтарик і продовжив свій вчорашній шлях просто кудись. Коли сонце вже з'являлося на горизонті, я знайшов свій старий тимчасовий табір ще з першої серії. Як приємно. Моя ціль наразі була знайти їжі, бо моя вже закінчилася, і, на жаль, я тут нічого не залишав, коли покидав це місце, тож довелося йти далі. А, ні, я взяв деякий одяг звідти, щоб зібрати тканини для пов'язок на майбутнє. Через деякий час я знайшов труп оленя, який мене тупо врятував. Я зробив вогонь, посмажив м'ясо, накип'ятив води і рушив далі. Досить довго я шлявся по самотній драгві і нічого корисного не робив, і біля залізної дороги я зустрівся з ведмедем. Я дуже пересрався, але йому було на мене начхати. Дуже обережно обійшовши цю шерстяну тушу, я зайшов у тунель, який привів мене на мою рідну локацію, де була моя база. І це буквально все. Я тупо увесь день повертався додому. Ну, єдине, що було цікавого, я помітив вовка, який впіймав кролика біля мого дому, і я нагло віджав у нього здобич. Вже вдома я розвів піч та почав розбирати кролика на м'ясо. Після обіду я піднявся до кімнати для сушки шкур. Нутрощі, що там були, вже були готові для виготовлення мого луку. Я був дуже радісним, бо нарешті щось зможу скрафтити. Я взяв клен та, ставши до верстаку, я не міг зрозуміти, чому ж у списку не з'являється лук, який я вже можу скрафтити. І цей дебіл, тобто я, не звернув увагу ще з самого початку, що клен теж має висушитися, так ще й шість днів на це чекати. Коротше, день закінчився депресією і сном. День двадцять дев'ятий. Прокинувшись, довелося почати день з непитної води, бо забув я її накип'ятити. Потім я з'їв усі запаси рогізу і вирішив далі гуляти та думати, чим себе зайняти. Я вийшов на вулицю, почитав книгу і пішов далі. На озері я назбирав ще рогізу і побачив пункт спостереження, у якому було пусто. Через деякий час недалеко від того місця, де на мене напав ведмідь, я знайшов печеру, де був сейф, для якого потрібен ключ, і у мене його, на жаль, не було. Тож я залишив мітку на ньому, щоб, якщо я знайшов ключ, я знав, куди повертатися. Увесь цей час, якщо бути чесним, мене не покидала думка про той сховок, який я так і не знайшов у минулій серії. В мене були думки, чи не могло воно бути під мостом у тому глибокому кар'єрі. І знаєте що? Мої здогадки виявилися вірними. Я знайшов камінь, за який можна закріпити трос, і спуститися вниз. На жаль, той трос, що я повісив під своїм домом для швидкого спуску, не можна зняти, але я пам'ятав про другий трос, який знаходився на вежі біля таємничого озера, який знаходився не прям далеко від мене. Тож я вирішив за цей день знайти той трос та все-таки дістати ту схованку. І я почав свій довгий шлях до озера. Я не став записувати увесь свій шлях туди та не напружувати зайвий раз ноут, але я разок вмикнув назад О Б С, щоб показати свою знахідку, а саме труп, і у нього були чіпси та газований напій. Я просто за такою їжею за цю серію вже почав сумувати, харчуючись тільки м'ясом тварин.
Пройшовши дуже великий шлях, я все-таки дістався тієї гори, на якій був пункт спостереження за вогнем, де я у другій серії ночував і там залишив свій трос. Але поки я шукав спосіб туди залізти, я згадав, що трос був не на пункті, а біля радіовежі на сусідній горі, тож довелося поміняти маршрут. До речі, поки я шукав підйом, я отримав якийсь значок, і за якого я дуже пересрався. Так і не знайшовши той шлях, я зупинився на ніч у причепах, які спочатку оглянув на можливі залишені мною в минулому ресурси, і знайшов етнічний светр, який був дуже імбовим. Після його ремонту я ліг спати. День тридцятий. Після хорошого сну я поїв і рушив далі шукати той клятий трос. Зайняло мені, щоб дістатися того ящика, де він лежить, дуже багато часу, і коли я нарешті туди заліз, я думав, все, ну нарешті я дістався своєї цілі. І тут його там немає. Сказати, що я був розочарований, це нічого не сказати. Я намалював з цієї гори мапу, і єдине, що я з ящику забирав, це таблетки для очищення води, і пішов шукати притулок, щоб перечекати вітер та відпочити. Я помітив оленя і, випустивши у нього десяток набоїв, я все-таки його вбив, і вперше у цьому виживанні провів вдале полювання. Зібрав я з нього аж шість кілограм м'яса, через що було дуже тяжко ходити. Коли я був біля турбази, я намалював мапу і помітив, що схованка, яка була у мене відмічена, знаходилася зовсім поруч зі мною, але перевірити я її не міг через велику вагу у своєму рюкзаку, тож залишив цей похід на потім. Зайшовши до адміністрації турбази, я назбирав дров, посмажив частину того м'яса та пообідав. Поки я шукав ще трохи палива для того, щоб накип'ятити води, я просто не вірив тому, що сталося. У одному ящику біля буржуйки лежав бісів трос. Я вже був у відчаї, думав, немає шансів, думав, що вже нема чого робити у цьому виживанні, і тут з'являється цей промінь надії. Після такої просто прекрасної вісті я жахнув енергетик та вирішив швиденько знайти той сховок та повернутися назад для сну. Але я дуже переоцінив свої сили, тож я залишив свої мітки і вже знав, куди треба йти. Я прийшов назад до адміністрації і з радістю на душі ліг собі спокійно спати. Ну що ж, ось така видалася ця серія. Була насичена та весела, але й сумних моментів було багато. Та все ж таки, давайте я вам розповім усе про розіграш робоксів. Так от, що для цього потрібно? Для цього просто треба бути учасником моєї Roblox групи, і саме серед них я й розіграю робокси. А яка сума?
Ну, можливо, хтось скаже, що замало, комусь буде нормально, але я вирішив розіграти серед вас двісті п'ятдесят робоксів. Я обов'язково ще буду проводити такі розіграші, але як для старту, я думаю, цієї суми буде цілком достатньо. Тож переходьте по посиланню в описі, доєднуйтеся до моєї Roblox групи і переможців я наголошу у наступному відео. А як переможець може зі мною зв'язатися для отримання нагороди, я також скажу у наступному відео, яке планується бути через тиждень. Детально все буде у спільноті. Також посилання на групу можна знайти у описі каналу. Ну а на цьому все, дякую за перегляд і побачимось наступним разом.